Тут у мене посадки полки та полани, і досить старі сорти, перевірені, але досить непогано і вони дають стабільний врожай. Але цього року буду розсаджувати нові сорти ремонтантні, полонез, поемат, також літні сорти, такі як Глен Емпл, Радійова та Пшехиба. І хочу вам показати, як саме буду саджати кущі малини. Доброго вечора! Сьогодні буду садити малинку. Сьогодні у нас 6 листопада. Хотіла би показати основні моменти при посадці, які потрібно враховувати. По-перше, це хороший посадковий матеріал, щоб коренева система була гарно розгалужена, щоб були зачатки, які свідчать бруньки, які потім дадуть майбутній врожай. Ось. Бажано, звичайно, обрізати сантиметрів 15-20 від кореня, залишати якби саме стебло рослини. І потрібно, щоб була достатня ямка для посадки малини. Так як коренева в неї достатньо розгалужена, вона має мати місце і простір. Щодо того, яка відстань орієнтовно між кущами, я роблю 60 сантиметрів приблизно. Ось, бажано не загущувати посадки. Це в мене буде ремонтантна малина, полонез. Ось, і я хочу її розвести, тому буду, в принципі, саджати достатньо на великій відстані. Так, до того ж, коли я буду саджати, я буду поливати розчином монофосфату калію, для того, щоб наша коренева система гарно увійшла в зиму, для того, щоб заклалися плодові бруньки. Монофосфат калію буду проливати, можна також оприскувати, якщо у вас ще є листовий апарат. Ось, до прикладу, як у мене тут вже досить погано видно, бо вечір. Ось так. Ще є малина, яка з листям, її можна оприскувати по листу. Цю малинку я буду проливати. 10 грам на 10 літрів води, цього буде достатньо. В принципі, так як малина вже обрізана перед посадкою, кропити я її також нічим не буду, але ту малинку, яка з листям ще знаходиться на ділянці, перед зимівлею, зараз ще температури дозволяють, я буду проходитися Медян Екстра розчином, для того, щоб прибрати всі грибки, бактерії, щоб увійшла в зимівлю без хвороб і в майбутньому також, щоб був гарний врожай і не було випадів. Також дідімела – це така хвороба, яка дуже часто вражає малину і може просто викошувати цілі ділянки. Тому наразі ось так.